Згідно Конституції України, влада належить народу України, але, на жаль, насправді цього не дотримуються можновладці, яким саме народ делегував це право на владу. Тому головне завдання громадського руху «Український вибір», яке об'єднує більшість громадян України незалежно від їх політичних вподобань, саме поставити під контроль місцеву владу та владу, яка здійснюється на центральному рівні. На сьогоднішній день «Український вибір» має осередки у всіх без виключення районів області і надалі буде розбудовуватися, буде доводити до громадян просвітницькі ідеї, які саме закладені в ідеологію українського вибору.